Доброго дня. Перед вами зовсім нова професійна болгарка Bosch G W S сімсот п'ятдесят S. Ну, вона з'явилася, перша на ринок прийшла G W S сімсот п'ятдесят, а після неї вже з'явилася S. Чим відрізняється S? Відрізняється тим, що у ній є регулювання обертів. Бачите? Тут такий бігунок, який регулює оберти. Крім того, відрізняється тим, що у сімсот п'ятдесятої звичайний оцей фланець, получається, пластиковий, то у сімсот п'ятдесят S чомусь зробили алюмінієвий. Ну, так само зробили алюмінієвий, як і у G W S дев'ятсот двадцять п'ять S, яка прийшла на зміну G W S вісімсот п'ятдесят. Хоча вісімсот п'ятдесят в деяких країнах ще дотепер продається. Наприклад, в Польщі і в Німеччині. Так, давайте подивимося, як вона працює. Як на мене, тихо, редуктор не шумить. Ну, тут, напевно, стоять косі зуби. Так, що я можу про це, цю болгарочку сказати? Ну, хочу порадити, щоб ви її застосовували тільки для делікатних робіт, особливо коли будуть мінімальні оберти. Бо вона, ну, чим менше оберти, тим і менше потужність у неї. Так що будьте уважні. А так, досить зручна, нова, три роки гарантії. Користуйтеся і буде вам щастя. Не хворійте, купляйте Bosch. Всього найкращого. Або беріть у мене в прокат.